Олімпійські ігри в Україні. Такого ще не чув ніхто.
Для этого здесь проложено 9 километров горнолыжных трасс, спроектированных олимпийским чемпионом по скоростному спуску легендарным Бернардом Русси.
Втім, 2022-му це може стати реальністю. Наша держава подала в МОК офіційну заявку на проведення зимової олімпіади. Як повідомляють в Кабміні, перемога нашої заявки стане не лише пігулкою для розвитку спорту, а й сприятиме поверненню на батьківщину українців з-за кордону.
Горнолыжный центр вмещает 18 тысяч зрителей.
Нагадаємо, про намір подати заявку на проведення Олімпіади 2022-го президент України Віктор Янукович уперше заявив 2010 року. Ігри планують провести у Львові, Львівській та Закарпатській області.
Ледовая арена «Шайба» – это здание сборно-разборного типа, высотой 22 метра и вместительностью до 7 тысяч зрителей.
Гірськолижні змагання передбачається організувати в Воловці, льодову зону встановити у Львові, снігову в Тисовці. У липні майбутнього року Міжнародний олімпійський комітет складе перелік з 3-5 фіналістів на проведення ігор.
Строительство начато в 2010 году.
У лютому-березні 2015-го експерти МОК відвідають міста-кандидати.
По задумке проектировщиков, внешний облик арены ассоциируется с образом снежного витязя.
І 31 липня на сесії у Куала-Лумпурі буде названа столиця 24-ї зимової олімпіади. Конкурентами України за право прийняти світову першість можуть стати Осло, Стокгольм, Мюнхен і Краків.
Во время Олимпийских игр здесь будут проводиться соревнования по хоккею с шайбой, в том числе турниры по следж-хоккею.
Заявку вже подала Алма-Ата. Не дивлячись на цифру 13, рік став успішним для українського спорту. На чемпіонатах світу та Європи в олімпійських номерах програми наші спортсмени вибороли 21 та 51 нагороду відповідно. Порадували наші юні олімпійці, які на зимових та літніх європейських юнацьких олімпійських фестивалях у Брашові та Утрехті завоювали 17 медалей.
Олимпиаде Максим Падюк. Надежда Стадиона и за два круга до финиша рванул.
А вже взимку 2014-го вболіватимемо за синьо-жовтих на Олімпійських іграх у Сочі.
Впервые в его жизни на олимпийском табло загорелась цифра.